Привіт, це «Район за кордон», медіа про світ та Україну в ньому. Ми тут дуже часто розмовляємо про Польщу, але сьогодні ми не будемо говорити про протести, про блокування кордону, про фермерів чи перевізників. Справа в тому, що польський уряд готує певні зміни щодо умов перебування українців у Польщі. А крім того, у Німеччині знайшлися політики, які вимагають припинити соціальні виплати українським чоловікам. Ну і ми познайомимось з декількома новими соціологічними опитуваннями про умови, про життя українців за кордоном, що вони собі наразі думають. Поки ви підписуєтеся на «Район за кордон», я закликаю ще тиснути вподобайку цьому відео, порекомендувати «Район за кордон» своїм друзям чи знайомим. Ну і ми розпочинаємо. Наразі у багатьох країнах світу, які прийняли українців після початку московицького вторгнення, тенденції більш-менш зрозумілі і подібні. Насамперед, це зменшується кількість, на жаль, українців, які планують після закінчення тієї чи іншої стадії бойових дій повертатися додому. Крім того, дедалі більше українців частка знаходять себе за кордоном, адаптуються до умов нового життя в нових країнах. Ну і дедалі жорсткіше уряди тих країн, які прийняли українців, вимагають від них, аби вони починали працювати, а не тільки сиділи на соціальних виплатах. Отже, давайте візьмемо щодо Польщі, нашої сусідки і країни, яка прийняла після початку Великої війни понад мільйон українців. Таке класичне польське видання «Жечпосполіта», вона написала про те, що наприкінці березня уряд польський розпочав розгляд змін до закону про біженців. Власне, йдеться про таку основну фінансову умову, яка стосується, хоча і невеликої кількості українців, приблизно сорок тисяч, це приблизно там чотири відсотки наших у Польщі, але вона все-таки істотна. Справа в тому, що уряд хоче варшавський змінити фінансування невеличких центрів перебування українців. Йдеться про такі центри, які там до десяти людей приймають. Власне, польський уряд мотивує це певними зловживаннями ці зміни. Мовляв, дуже часто власники таких центрів, вони брали гроші від польського уряду, це сорок злотих на день на одного українця, і забирали паспорти українців та змушували їх безкоштовно працювати на себе. Тобто тепер зміни в цьому законі про такі невеличкі центри приймання, вони будуть стосуватися, чи ці гроші будуть надаватися тільки тим центрам, які зареєстровані належним чином у воєводи місцевого, а також мають певний державний контроль. А от справді важлива зміна – це запровадження з першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року е, таких спеціальних посвідок, які е, А от справді важлива зміна, яка запроваджується із дві тисячі двадцять п'ятого року відповідно до цих змін у законі про українських біженців, це запровадження таких тимчасових посвідок, які будуть видаватися на три роки, власне, українцям, тим, які мають статус тимчасового захисту у Польщі. Наразі, як ми знаємо, такий захист поширюється на всіх українців, які мають песель Укр, і згодом, власне, плануються зміни от видачі таких посвідок. Жеч Посполіта також пише, що поки залишається невідомим унормування статусу українських дітей, особливо школярів, адже наразі можуть українці і вчитися онлайн в Україні, і водночас вчитися у Польщі. І, мовляв, у майбутньому також от має польський уряд якісь поки що невідомі зміни внести у цей статус. Власне, ці зміни не радикальні, і дуже добре, що у Польщі все затихло щодо інших змін, які на початку лютого обговорювалися в суспільстві, в уряді навіть. Дзенік Газета Правна, видання також поважне, писало про те, що воєводи вимагали від центрального уряду змінити умови, коли українська сім'я чи український біженець, чи та людина, яка має, власне, тимчасовий захист у Польщі, вона виїжджала з Польщі, наприклад, додому поверталася в Україну. Наразі ми знаємо, що тимчасовий захист, ну, відповідно, всі виплати припиняються, якщо українець їде більше як на тридцять днів з Польщі. Воєводи пропонували, власне, на початку лютого відразу це скасовувати, ці захисти виплати, якщо навіть на один день людина виїде додому. Наразі, повторюсь, щодо цього все мовчить, і це дуже добре. Ну і крім того, воєводи вимагали створення такого собі центрального реєстру українських біженців, адже вони підозрювали, що дуже часто через відсутність такого реєстру наші могли отримувати допомогу в різних адміністративних частинах Польщі. Утім, наразі мало хто прогнозує, власне, якогось погіршення становища українців у Польщі. І не через те, що польський уряд, чи центральний, чи місцевий не хочуть займатися цим, а через те, що ми стали, українці в Польщі стали доволі вагомою частиною економічного життя польської держави і, власне, ті податки, які, ті витрати, які уряд несе на перебування українців, вони компенсовуються тою вигодою економічною від роботи, від перебування українців у Польщі. Наприклад, компанія аудиторська Deloitte спільно із Верховним комісаром у справах біженців Організації Об'єднаних Націй вони провели таке дослідження, яке засвідчило, що фактично українські біженці вже компенсували польському уряду ті витрати, які вони, які він витратив останні там два вже з лишком років. Йдеться про те, що ті податки, які сплатили українці в Польщі від своєї діяльності, вони вже навіть більші, ніж витрати польського уряду. Я от дозволю собі процитувати звіт Deloitte та ООН.
Якщо оцінки державних витрат на біженців у п'ятнадцять мільярдів злотих у дві тисячі двадцять другому році та п'ять мільярдів злотих у дві тисячі двадцять третьому році точні, то можна зробити висновок, що вони були більш ніж компенсовані додатковими податковими надходженнями. У довгостроковій перспективі біженці мають збільшити річний державний дохід на приблизно нуль цілих сімдесят п'ять — один і три відсотки, йдеться у цьому звіті. До слова, подібної думки, подібні міркування є в української активістки та громадської діячки у Варшаві Наталки Панченко. Ми з нею розмовляли нещодавно, власне, про всі польські проблеми. Я лінк на це відео також залишу в описі до цього відео. І Панченко стверджує, що якоїсь кардинальної зміни ставлення до українців в зв'язку з цими непорозуміннями та, в принципі, похолоданням стосунків між двома нашими державами вона не бачить і не планує. І, власне, це також зв'язано з тим, що наших уже дуже багато в Польщі, і якимсь чином тиснути на них або робити якісь суперечки, це, ну, небезпечно для самої Польщі. Ось, власне, що говорить Наталка про це.
На повсякденному побутовому рівні, і це поки що наша дуже велика перемога, і треба намагатися, щоб так і було, на відносини поляків і українців це не вплинуло. При тому ж я хочу підкреслити, що це дуже небезпечно при тій кількості українців, яка сьогодні проживає в Польщі. Це небезпечно як для українців, так і для поляків. Якщо зараз натравити одних на інших, і якщо Росії це вдасться, це будуть просто неконтрольовані постійні сутички і розборки, яких на міжнаціональному тлі, етнічному, якому тільки хочеш, побутовому, над якими ніхто вже не зможе запанувати.
А от Німеччині пропонують позбавити соціальних виплат українських чоловіків, які приїхали до Німеччини. Власне, таку думку, ініціативу виголосив депутат німецького Бундестагу від наразі опозиційного Християнсько-демократичного союзу Флоріан Хан. Він закликав всі ці виплати чоловікам, власне, припинити, і його логіка така, мовляв, виплати українським чоловікам, вони стримують їхнє повернення до України і стримують їхню участь у захисті батьківщини від російських окупантів. Тому, щоб це не, ну, виплати не стримували, треба їх просто забрати, і чоловіки тоді автоматично вже будуть більше задумуватися про повернення в Україну, ну тут вже їх чекатиме служба в Збройних силах України. Така собі думка. Я, до речі, закликаю у коментарях обговорити, можливо, у вас є подібні думки, або ви можете цьому депутату від ха де ес заперечити. Давайте поговоримо разом, поміркуємо. І, звичайно, в Бундестазі знайшлися і переважна більшість депутатів Бундестагу, яка власне, заперечили цю думку Хана. Ну, наприклад, із проурядової коаліційної партії вільних демократів депутат Олександр Мюллер, він сказав, що ні, в нас в Німеччині виплати отримують всі, незалежно від громадянства, статі. Хто має цей статус біженця, той отримує ці виплати. Ну, але ще раз, давайте у коментарях до цього відео ми обговоримо, а чи має рацію цей християнський демократ. Ну і наостанок декілька дуже цікавих останніх таких думок соціологів. Дуже багато зараз опитувань проводиться серед українців за кордоном. І, власне, давайте ми на початку говорили про цих тридцять п'ять відсотків чоловіків-біженців. Тут також е, поговоримо про ці соціологічні дані. Е, Загалом частка біженців, які з України, які е, в майбутньому планують в той чи інший спосіб повертатися додому, за останній рік зменшилася, на жаль. Рік тому, у лютому-березні двадцять третього року, таких було сімдесят сім відсотків хотіли повертатися, а наразі шістдесят п'ять відсотків. І частіше схильні повертатися літні люди, там взагалі ледь не вісімдесят відсотків серед тих, які поїхали, планують повертатися. Також планують повертатися ті люди, які мають на утриманні одного чи двох людей, тобто чи дитину, чи старшу людину. І також планують повертатися ті, хто не знайшов себе за кордоном, йдеться про ті, хто не знайшов роботи належної, вони також подумають про повернення. Інше цікаве дослідження від Центру економічної стратегії, це український центр, він його проводив на замовлення фонду «Відродження», це вже третя хвиля такого дослідження. Власне, в ЦЕС, Центр економічної стратегії, вони визначили, що приблизно чотири мільйони дев'ятсот тисяч українців були на момент проведення дослідження, це, власне, лютий-березень двадцять четвертого року, за кордоном. Переважна більшість серед цих майже п'яти мільйонів – це жінки, причому дуже цікаво, що вікова категорія цих жінок така дуже потужна і сильна, це тридцять три сорок чотири роки. І це прикро для України, звісно, що ми втратили і втрачаємо, власне, цю вікову категорію. І крім того, жінки тридцять три сорок чотири роки, а також діти. Це найбільше, хто серед наших за кордоном. Ну і виявилося тут, власне, що за останній рік кількість чоловіків, питома вага серед українських біженців різко збільшилася з сімнадцяти відсотків торік до тридцяти п'яти відсотків наразі. Ну і тут автори дослідження, вони не кажуть, чому вийшло, вийшла така тенденція, так, чому майже вдвічі зросла кількість чоловіків. Але, ну, ми можемо припустити, звісно, що це частково ухилянти, втікачі від війни, які, як ми бачимо щодня в новинах, в той чи інший спосіб перетинають кордон незаконно. Ну, а також, можливо, що ті хлопці, юнаки, яким рік тому було до вісімнадцяти років, так, вони були неповнолітніми, то тепер вони перейшли вже в категорію, власне, чоловіків, так, за вісімнадцять років. Тому таке збільшення і відбулося.
Найбільше українців у Європі перебувають у Німеччині, Польщі та Чехії. Тут, в принципі, змін не відбулося. Поза Європою найбільше наших прийняли Сполучені Штати Америки, Велика Британія, також Канада. В Центрі економічної стратегії також з'ясували, що дедалі більше серед українців є тих, кому життя за кордоном подобається більше, ніж в Україні. Я, до речі, також відео на це дослідження залишу в описі до цього відео. І от, власне, про цю тенденцію пропоную послухати висновки соціологів.
В попередній хвилі, яка була в квітні-травні минулого року, сорок два відсотки казали, що їм точно більше подобається в Україні, зараз таких лише двадцять сім відсотків. І це, в принципі, така ситуація в усіх країнах, які ми а, виокремлювали і в попередній всій хвилі. Тобто ми бачимо, що людям, а, люди інтегруються, і їм більше подобається а, за кордоном. Разом з тим, ми бачимо також, що люди кажуть, що місцеві мешканці ставляться до них трошки менш позитивно, але, незважаючи на це, вони знаходять друзів серед місцевих, тобто частка українців з друзями серед місцевих зросла з п'ятдесяти п'яти до шістдесяти трьох відсотків, але все одно це досить мало, як для а, того, що там люди вже два роки практично більшість з них за кордоном, тобто все одно багато людей не інтегровані в життя, навіть у них немає місцевих друзів.
Загалом у березні дві тисячі двадцять п'ятого року закінчується термін, на який в Євросоюзі можуть максимально продовжити статус тимчасового захисту для українців. Далі вже, ну, треба придумати щось інше, адже цей статус вже продовжували і відповідно до нинішніх документів нормативних в Європейському Союзі, ну, треба щось інше придумувати. І, власне, це питання вже буде розв'язувати, як ми знаємо, новий склад Єврокомісії, новий склад Європарламенту, думати, що ж робити далі з цим тимчасовим захистом, адже, ну, наразі, на жаль, кінця краю війні не видно і е, українці не стоять в черзі на повернення додому. Тому треба додумати, що далі робити, який юридичний статус будуть мати наші співвітчизники за кордоном. Е, В принципі, оптимальним варіантом є, в тому числі в сенсі розширення і євроінтеграційних намірів України, є те, що просто українцям буде надано такі самі права на проживання в Європейському Союзі на рівні з громадянами Євросоюзу. І це також, на мою думку, також стимулюватиме українців повертатися, бо вони не будуть переживати за те, що якщо вони повернуться, то вони втратять якісь пільги чи права на проживання за кордоном. Це буде ще одним таким додатковим стимулом повертатися. Власне, які кроки треба робити українському уряду для того, щоб мотивувати українців повертатися додому? Давайте також поміркуємо в коментарях до цього відео. Не забудьте ще раз підписатися на Район за кордон і, власне, подискутуємо про повернення українців вже у наступних наших відео.